Більшості наших громадян, на жаль, платний захист своїх прав наразі не по кишені, але безкоштовна правова допомога в Україні – це вже реальність. Вона може бути доступною та якісною. Так в Україні реалізується проєкт «Доступ до правосуддя та правової обізнаності в Україні. Правова країна» за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Головна мета проєкту полягає в об'єднанні зусиль громадських організацій, які надають безоплатну правову допомогу, а також ініціатив приватних юридичних фірм, студентських юридичних клінік задля створення національної мережі, що буде відстоювати права та інтереси малозабезпечених та вразливих верств населення. Через реалізацію цих ініціатив проєкт має на меті допомогти своїй кінцевій цільовій групі, а саме малозабезпеченим громадянам, отримати якісну безоплатну правову допомогу та відшукати правових фахівців для вирішення своїх питань. В рамках цього напрямку проєкт тісно співпрацює з Міністерством юстиції України. В рамках проєкту «Правова країна» працює три тематичні коаліції – це сфера охорони здоров'я, трудові відносини та захист права власності. Організації-члени цих коаліцій надають безоплатну правову допомогу кожна в своїй сфері.
З якими питаннями найчастіше люди звертаються до фахівців, які надають безкоштовну правову допомогу, зокрема до вашої організації?
Звичайно, громадяни звертаються по різним питанням. В першу чергу це питання дотримання соціально-економічних прав, проблеми невиплати соціальної допомоги, питання пенсійного забезпечення, зокрема щодо дітей війни, чорнобильців, інвалідів, інших пільгових категорій громадян. Багатьох чернігівців турбують проблеми захисту права власності. Це різні питання, пов'язані з земельними відносинами, успадкування житла, оплати житлово-комунальних послуг. У сфері охорони здоров'я люди звертаються з питань щодо доступу до якісних медичних послуг, проблем медичної недбалості, корумпованості в медичних закладах. Інша важлива тема, що турбує наших громадян, це трудові відносини. Це питання соціального захисту робітників, працюючих пенсіонерів, невиплати заробітної плати, різні випадки незаконного звільнення з роботи.
Що ваша організація робить у цьому напрямку?
Чернігівський громадський комітет захисту прав людини, як член коаліції з трудових відносин, наразі реалізує програму щодо створення в Чернігові центру надання безкоштовної правової допомоги безробітним та е, тим громадянам, які поруш... чи, чиї права порушені. Те, що безробіття в Україні є однією з самих головних проблем, підтверджує той факт, що до нашої організації та нашої приймальні звертається дуже багато громадян саме з порушенням трудових прав. Перш за все, це питання Несвоєчасної виплати зарплати, незаконного звільнення з роботи, дискримінацію з боку роботодавців. І на останній, в останній період збільшилося зловживання з боку приватних агенцій з працевлаштування. Особливе занепокоєння викликає на сьогодні дотримання прав жінок на ринку праці. Наприклад, дуже гостро стоїть питання дотримання додаткових гарантій, які наша, наша держава передбачає для даних категорій громадян. Серед них це безпосередньо дотримання прав жінок, у яких є малолітні діти, діти до трьох років, діти-інваліди, одинокі матері, а також особи передпенсійного віку. І крім того, до цієї категорії належать особи, які звільнені з місць позбавлення волі. На жаль, громадяни, особливо ті, які стали безробітними, не знають своїх прав і дуже мало готові захищати їх. Тому безпосередньо спостерігається низький рівень саме обізнаності людей в правовій сфері. І навіть в тому випадку, що вони не знають, як, як правильно оформлювати юридичну документацію трудову. І як наслідок зростає порушення прав громадян.
Ви дивились програму «Консультує юрист». Консультацію з питань захисту прав людини надавали виконавчий директор Віктор Тарасов та юрист Наталія Піддубна Чернігівського громадського комітету захисту прав людини. На все добре, побачимось на телеканалі «Новий Чернігів».